Розпаковка. Придбали на розетці електрочайник потужністю 2200 Вт. Підсвічування LED, захист від перегріву, об'єм 1,7, прозора колба і захист від увімкнення без води. Зараз подивимося. Доставка прийшла дуже швидко. Через добу вже була гарантійний талон, інструкція і на українській мові також. Так, запакована гарно. Ось такий чайник придбали. Ось стекляною колбою, дуже хотіли такий. Дивіться, який гарний. Відкривається, закривається. Також хочу показати шнур немаленький, так що буде гарно вмикатися і вимикатися. Ну, отака нова покупка. Дякуємо розетці за бистру доставку.